САУ “Богдана” – це перша українська артилерійська установка натівського калібру. Броньована, далекобійна, влучна.
Дуже-дуже опасна іграшка. Вона може показати себе.
Євген Черманенко про “Богдану” знає все, він її головний конструктор. Кожну гармату перед відправкою на фронт випробовує власноруч. Бойові випробування “Богдана” закінчила у січні дві тисячі двадцять другого, якраз перед початком широкомасштабного вторгнення росіян, а бойове хрещення пройшла вже в червні того ж року. САУ зіграла важливу роль у звільненні острова Зміїний. Гаубиця знищила російський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир», який прикривав росіян. Допомогла розбити радіолокаційну станцію та П П О. Нині гаубиця у серійному виробництві і працює на фронті. Ось основні характеристики української САУ. Калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів – це стандарт для країн НАТО, а отже нестачі в боєприпасах бути не повинно. Довжина ствола понад вісім метрів. Звідси і максимальна дальність пострілу сорок два кілометри. Приміром, одна з найпоширеніших радянських САУ «Гвоздика» ефективно б'є лише на п'ятнадцять кілометрів. Якщо ж «Богдану» зарядити активно-реактивним снарядом, він дістане на шістдесят кілометрів. Це більше, ніж від українського кордону до Білгорода. Максимальний темп вогню – шість пострілів за хвилину. Екіпаж з п'яти осіб. “Богдана” стала першою українською самохідною артилерійською установкою натівського калібру.
Артилерійська частина, механічні і гідравлічні, електричні частини, програмне забезпечення САУ – це повністю вітчизняне виробництво.
Незалежність від зовнішніх постачальників дозволяє швидко обслуговувати зброю і доставляти запчастини, пояснює головний конструктор.
Це дуже важливо для, як для держави мати вітчизняного виробника і не бути імпортозалежним від якоїсь, якоїсь політичної примхи тієї чи іншої держави.
На фронті українську саушку полюбили ще й за влучність. Старший офіцер батареї з позивним «Панда» згадує, як “Богдана” не раз допомагала вибивати противника з позицій.
Там чотири постріли ми відпрацювали. Ну і ціль була накрита з другого пострілу зразу. Якщо я не помиляюсь, то була жива сила, котра в посадці якраз вони там тільки заїхали і там що-то простояли два-три дня і сказали відпрацювати. Ну і другий постріл прям чітко Льох посеред посадки.
Задоволені українською розробкою і бійці з його команди. Навідник з позивним Каспер до цього служив ще на радянській САУ «Мста». Різницю, каже, відчув відразу.
Так сказати, це пересів «Жигуля» на «Мерседес». Так. Після того, як командир дав мені координати, мені треба хвилина, щоб навестися точно в ціль, ще раз перевірити. Ну і, так сказати, гармата вже готова до пострілу. Чим ще подобається мені ця САУ, вона швидка, вона, так сказати, є гордість нашою, тому що сама установка, вона українського виробництва, ну і велика гордість воювати з, саме з українською зброєю.
Головний конструктор САУ каже, такі відгуки лише надихають працювати на перемогу. Хоча, зізнається, колись про те, що робитиме зброю, навіть подумати не міг.
Мабуть, навіть іграшок військових не було в дитинстві. Розробляв обладнання для видобутку корисних копалин відкритим способом. Це екскаватори, конвеєра, дробарки, млини. Ну, доля звела із САУ “Богдана”. Теж підіймає і доставляє <laughs> підйомно-транспортні.
Зрештою, Євген точно знає, найважливіше зараз – звільнити Україну від загарбників.
Ці гармати дуже потрібні хлопцям на передовій, і ці гармати допоможуть відбити ворога з наших рідних країв, з нашої землі, з Донбасу, з Сумщини, з Харківщини, з Запоріжжя, з Дніпра.